Всім доброго дня! Ви на каналі Декоративний сад з Оксаною Філіповою. Хочу показати вам кущик, який ми обрізали у березні місяці. Тоді, тоді ми обрізали його досить низько, на одну-дві пари бруньок. І ось що в нас вийшло. Я вже перерахувала, вийшло десь більше тридцяти пагонів. Вони ті, що такі міцненькі, ось бачите, дуже міцненькі. Вже будуть квітувати, вони готуються до цього. Отут на верхівочках в нас вже закладаються волоті. Але це буде вже липні чи серпні місяці. Зараз же кущик набирає свою силу. І я вже одного разу підходила нижче, обрізала все маленьке, тоненьке. З цієї сторони немає, а з іншої є тоненькі ще гілочки, я ще їх буду дообрізати, дивитися. Навіть ось такі, ось бачите, ось якщо дивитися, вони або ось такі тоненькі, ми їх ще виріжемо. Тож зустрінемось у серпні і подивимось, як цей кущик буде квітувати. А у наступному, <laughs> Оня, помічник, у наступному відео покажу друг інший кущик Sunday Fries. Він трохи далі в мене росте, тож зніму окремо.